Ані газу, ані гарячої води. До народного контролю звернулися інвалід першої групи з вадами зору Марія Гогільчин. Жінка каже, від газу від'єднали її раптово. Газовики сказали одне, мовляв, у господині немає усієї необхідної документації для встановлення котла у квартирі.
Котел у моїй квартирі встановили одинадцять років тому, а газовики про документацію чомусь згадали аж тепер.
Те, що пані Марія не бачить з дитинства, з першого погляду і не зрозуміти. Того дня жінка якраз поралась на кухні, коли зрозуміла, газу у плиті не стало.
Включили, тоді виключили всі камфорки, не горить. На котел, ну, котел засвітилась там, Настя сказала, червона лампочка, і почав дуже гуркотіти. Мене ніхто не попередив, мені акту про те, що про відключення е, чи пломбування ніхто ніякого не надавав.
Заборгованості за газ у господині немає. Газова служба звинуватила жінку у самовільному встановленні котла.
Якщо в архіві зникли документи, будь ласка, ви поновлюйте, а чому я повинна писати заяву, що я прошу поновити втрачені? У мене ж є документи.
Доки пані Марія розповідала журналістам народного контролю про свою проблему, до жінки вкотре навідались газовики – остаточно відрізати квартиру від газопостачання.
Нам дали вказівку відрізати цю квартиру, я не знаю, чому її треба відрізати. Це головний інженер.
Хто вам дав вказівку? Вам
Чому документи не вимагали раніше, тим паче угоду із споживачем було переукладено рік тому, газовики не кажуть. Не можуть пояснити, як одинадцять років тому прийняли на баланс котел, який начебто встановлений незаконно.
Так, є котел турбо.
Чому тоді не було перевірено документацію?
Ще розбіжність, це по факту оформляються договори, не знаю, чесно кажучи. Там була йшла масова газифікація, можливо, щось і було упущено, ну не знаю.
Угода між споживачем та газовим господарством дає жінці повне право користуватися газом, кажуть юристи, і радять пані Марії звертатися до правоохоронних органів.
Після укладення договору і відповідно надання, а договір передбачає власне надання дозволу на пуск газу. Уклавши договір, управління газового господарства погодилось з тим, що будь-яких претензій технічного характеру до споживача, тобто як обладнані газові прилади в її квартирі, немає.
Після втручання народного контролю подачу газу до оселі пані Марії все-таки відновили. Газовики ж запевнили, і надалі шукатимуть порозуміння зі скаржницею. А от чи не порушуватимуть права споживача, ми стежитимемо надалі. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.